Друзі, усім вітання. Ну от ми і дочекалися. Стартує збірна України на чемпіонаті світу з сокки 2025 року. Подивіться, наскільки багато на контролі грає у них голкіпер. Взагалі жодної паузи від нього, жодної неточної передачі, жодного моменту, де він би почував себе невпевнено. Зараз момент для збірної Німеччини. Доводять вони справу навіть до удару, але одразу там навіть і не зрозуміло, чи довелося вступати у гру Олександру Пославському, чи хтось з польових футболістів заблокував цю спробу. Ідея була, звичайно, на 12 балів, а виконав він її, ну, десь на 2,5, тому що просто візуальне враження удару створив. Олександр Пославський з ударом по воротах від Пославського, і отакий перший забитий м'яч збірної України на чемпіонаті світу з сокки 2025 року. Пославський мовчав весь цей час. До нього не доводили м'яч абсолютно. Перша передача на голкіпера, будь ласка, він виходить на половину поля суперника.
Дати драйв, дати імпульс атаці, це і Рос, і Гибало, вони можуть проходити і створювати. Але зараз небезпечна атака, удар відбувається по нашим воротам. Ось аж занадто обережний футбол був у виконанні збірної команди Німеччини. Дуже обережно діють німці, проте ми можемо собі дозволити теж зіграти доволі спокійному темпі. Помиляється воротар, можна забивати, удар по воротах, і м'яч не влітає у сітку. Денис Хруль перекидав і ледь-ледь не покарав Лукаша Беца. Ось це ті моменти, про які я говорив, що ми можемо ось так ловити на помилках.
Голкіпер на половині поля суперника, треба просто перекинути, але не розрахував десь силу. Сподіваємося, що за наступної такої нагоди сьомий номер збірної України відзначиться вже забитим м'ячем. Бец відкидає м'яч у фланг, знову повертають його до голкіпера. Ну, надто багато вони залучають. Я думаю, у них на всю команду зараз немає стільки передач, скільки віддав тільки 12-й номер голкіпер збірної Німеччини Лукаш Бец. І є удар по воротах. Олександр Пославський забирає м'яч до рук, одразу вкидає його вперед. Хруль прокидає далі. Падіння від нашого футболіста, і це має бути жовта картка.
Це має бути жовта картка.
Що скаже арбітр?
Арбітр іншої думки. Арбітр вважає, що це буде просто штрафний удар, готується його розіграти Євген Сірий. В принципі, точка така, що й пробити можна, чому би ні, але, можливо, буде заготовка. Ось він, ну, такий простріл слеш накидання.
Ну, у німців теж багато представників з нижчих ліг Німеччини, які досі грають на такому напівпрофесійному рівні. І зараз є у них можливість забити. Є удар по воротах, але питання, чи перетнув м'яч лінію. Тим часом може бути контратака для збірної України.
Отже, пролунав свисток арбітра, і можемо ми розпочинати другий тайм. Передача назад на голкіпера. Ні, Пославський досі у рамці.
Я не знаю, що треба було взагалі зробити, щоб поміняти Пославського, який поки подарував єдиний забитий м'яч збірної України. В будь-якому випадку він почував себе дуже впевнено і проблем не виникало. От зараз прекрасна передача від нього на Росса. Рос, удар по воротах, поперечина! Рятує зараз каркас воріт збірну Німеччини. Антон Рос у своєму фірмовому стилі вичекав, поки на нього вистрибнуть. Далі зробив рух з м'ячем ліворуч і пробив лівою ногою дуже і дуже сильно. Трохи б нижче її було взяття воріт.
А зараз атака у відповідь від збірної Німеччини. Удар по воротах, Пославський на місці. Треба контратакувати. Зараз вибігати. Гибало. Гибало на м'яч. Сміливіше потрібно йти у таких епізодах однозначно. Смоловик віддає передачу далі на Сірого. Воротар Пославський. М'якеньке закидання вперед у центр. Хороша атака. Удар по воротах відбувається. Забитий Іван Гребенюк. Іван Гребенюк отримав чудовий шанс.
Є прохання зараз там повернути м'яч за трибун, але відмовляються вболівальники це робити.
А все. <laughs>
Ні, після декількох спроб все ж таки зараз Тобіас Гайту буде вводити його у гру. Він робить це доволі швидко. Класна технічна дія. Удар по воротах, Пославський рятує.
Справді зіграти щільніше у подібних епізодах. Набирає зараз Пославський повільно, спокійно. І ось зараз видивляється варіант низом. Хороша передача. І одразу ж переведення на лівий фланг. Тут Гибало. Гибало один в один пробує хитати. Гибало, Гибало, простріл. Але пробити, хто буде бити? Ось питання. Кузьмак, можливо він. Віталій Кузьмак, простріл забити 2-0. 2-0 Україна! Забиває Сергій Гибало. І ось тепер буде спокійніше, я у цьому впевнений.
Розписали ідеальну комбінацію наші гравці. Просто від першої передачі Пославського на Росса, далі переведення на протилежний фланг. Оцей пас праворуч Кузьмак пробиває. І тут вже фактично в площині воріт дійсно перебував Сергій Гибало. І треба було лишень правильно влучно підставити ногу. Рахунок 2-0 на користь збірної України. Прямо з цього ракурсу лівий верхній кут виглядає просто ідеальною ціллю для того, аби зараз влучити туди.
Євген Сірий, він готується до удару, розбігається Сірий. Удар відбувається, але Лукас Бец реагує на ось цю спробу. Тут не програти і знову фолять. Німці чимало порушують правила і грають доволі жорстко, десь за межею.
Коли не вистачає майстерності, ти намагаєшся взяти чимось іншим. Тут вони хочуть показати свій характер, а ми зараз маємо забити третій м'яч для того, аби цей характер трохи призупинити. Є можливість для цього, є третій гол, будь ласка! Ви можете фолити скільки захочете, а Україна забиває третій м'яч і робить перевагу ще більш комфортною. Одразу треба відсвяткувати з усіма вболівальниками. Іван Гребенюк стає автором третього забитого м'яча. Ідеальний пресинг, влучання в правий нижній кут. І тут Не допоможе своїй команді ні голкіпер Лукаш Бец, ні хто з польових футболістів.
3-0 – це вже точно фініта для збірної Німеччини. Ось так. Ну, не бачу я, за рахунок чого вони нам можуть створити хоч якісь проблеми. Інертна така команда, і от якщо вони навіть таке не забивають.
Так, дійсно, зараз непоганий простріл. І не встиг скоординувати зараз футболіст збірної Німеччини, що навіть врізався в стійку воріт Олександра Пославського. Далі якось не пішло з професійним футболом, тому зараз опинився тут. Але насправді команда у Німеччини дуже збита. Попри те, що вони поступаються, ми просто розуміємо тепер ще силу збірної України. І приємно, що наші хлопці вкотре це доводять. Дуже давно вже і тренер працює з цією командою. Є зараз удар по воротах, ближній кут рятує свою команду Бец після удару Дениса Хруля.
Нічого нового не вдається вигадати. Зараз через воротаря Беца і лунає фінальний свисток. Радість збірної України 3-0 на стартовому матчі чемпіонаті світу. Це дуже приємно. І далі хотілося б, щоб ми продовжили, розвинули цей успіх у матчах групового етапу проти команди Іспанії і Колумбії. А для вас цей переможний матч коментували я, Роман Купловацький, і мій колега Ілля Дуд.
Друзі, дякуємо за те, що були разом з нами. Вболіваємо за збірну України. Дивимось чемпіонат світу з сокки 2025 року ексклюзивно на платформі Kyivstar ТБ. До нових футбольних зустрічей.